Сьогодні, першого лютого, Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки проводять обшук вдома у олігарха Ігоря Коломойського у Дніпрі. Обшуки стосуються розслідування махінацій щодо Укртатнафти та Укрнафти. За інформацією джерела видання «Українська правда», йдеться про розтрату нафтопродуктів на суму сорок мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів на величезні суми. Нагадаю, у жовтні дві тисячі двадцять другого року Ігор Коломойський приїжджав у Київський офіс Національного антикорупційного бюро на допит. У середині вересня детективи НАБУ провели обшук у Коломойського вдома на курорті Буковель. Правоохоронці вилучили документи, гаджет, а також скачали його вміст. Сам бізнесмен заявив, що про це не чув. Обшук стосувався провадження про заволодіння майном і коштами компанії «Укрнафта» на майже тринадцять мільярдів гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році. Крім того, на початку вересня антикорупційні органи оголосили підозри в цій справі колишнім менеджерам компанії. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань провели обшуки в екс-очільника ем ве ес Арсена Авакова. Справа стосується авіатрощі у Броварах та закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. Про це розповів екс-міністр ем ве ес журналістам. За даними ЗМІ, обшукали також і інших чиновників, причетних до закупівлі. Нагадаю, вранці вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Броварах Київської області впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес. В результаті катастрофи заки-, загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, загалом чотирнадцять жертв, серед яких одна дитина. Гвинтокрил, що впав, був переданий Україною Фран-, Україні Францією у серпні дві тисячі двадцять другого року. Аваков вже відреагував на сьогоднішні обшуки. У коментарях «Українській правді» екс-очільник ем ве ес заявив: Закінчили обшук щодо аварії вертольота, дивились контракти Airbus шестирічної давнини. Певна річ, нічого. Контракти ж затверджувались урядом і парламентом. Коректно вели, хоч і безглуздо. Формально відпрацювали версію, коментує Аваков ситуацію. Правоохоронці сьогодні прийшли з обшуками до народного депутата від забороненої партії О Пе Зе Же Вадима Столара. За неофіційними даними, справа проти бізнесмена-забудовника та нардепа стосується фінансування тероризму. За даними видання «Українська правда», деякі народні депутати від забороненої О Пе Зе Же під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України поїхали в Об'єднані Арабські Емірати. Серед них був і Столар. Його помітили у російському ресторані «Суворов». За даними джерел «Української правди», у дипломатичних колах український нардеп навіть оформив посвідчення водія в Об'єднаних Арабських Еміратах. На це мають право лише резиденти, а отже він збирається жити у Перській затоці. Екс-президенту Мотор Січі В'ячеславу Богуслаєву оголосили підозру за співпрацю з так званою Де Ен Ер. Про це повідомляють Ес Бе У та Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, у грудні дві тисячі сімнадцятого року підозрюваний організував господарську діяльність відокремленого підрозділу «Сніжанський машинобудівний завод ПАТ «Мотор Січ» на тимчасово окупованій території у місті Сніжне Донецької області. Своїми діями він сприяв діяльності терористичної організації Де Ен Ер, сплачував на її користь податки та митні платежі, розповіли у прокуратурі.
Через схеми бюджет Д Н Р отримав двісті дев'яносто мільйонів російських рублів. Схеми Богуслаєва вдалося приховати, використовуючи підконтрольні комерційні структури, зареєстровані в іноземній юрисдикції. Під час обшуків у Богуслаєва знайшли медалі, грамоти та почесні нагороди військово-політичного керівництва Росії. Самого фігуранта затримано ще в листопаді. У грудні йому продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до одинадцятого лютого. Нагадаю, у жовтні Ес Бе У затримали В'ячеслава Богуслаєва. Його підозрювали у незаконному постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації. Схеми також повідомили, що Богуслаєв ще з двохтисячного року має російське громадянство. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру екс-очільнику Міністерства енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насалику. Про це повідомив співрозмовник «Української правди». За даними джерела, Насалика підозрюють у підписанні збиткових для держави угод на користь пов'язаних із олігархом Дмитром Фірташем компаній на суму півтора мільярди гривень. Насалик із чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі дев'ятнадцятого року обіймав посаду міністра енергетики та вугільної промисловості України. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила Насалику про підозру, адже він не задекларував більш ніж один мільйон доларів. У листопаді дві тисячі двадцятого року Вищий антикорупційний суд закрив справу екс-міністра про недостовірне декларування. Генпрокуратура оголосила підозру екс-заступнику директора Держзакупівель Хмельницькому, екс-заступнику міністра Шаповалову та екс-заступнику промоборонекспорта Терещенку. Підозру Шаповалову оголошено за незаконні дії, внаслідок яких окремі підрозділи Збройних сил України не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад один мільярд гривень. Підозру Терещенко, який наразі є заступником начальника управління координації зовнішньоекономічної діяльності Міністерства оборони, оголошено за фактом заволодіння ним шляхом зловживань та службових підроблень державними коштами в розмірі понад один мільйон доларів. В Ес Бе У також, Ес Бе У також викрила екс-очільника департаменту держзакупівель Міноборони Богдана Хмельницького на розтраті понад сто мільйонів гривень коштів. За матеріалами слідства, цей посадовець закупив для Зе Ес У майже три тисячі неякісних бронежилетів. За даними декількох незалежних експертиз, дані вироби не відповідають вимогам четвертого класу бронежилетів і не можуть належним чином захистити українських воїнів. Директора департаменту закупівель Хмельницького було звільнено після нещодавнього скандалу з харчами, а в серпні у Хмельницького проходив обшук в рамках справи про розкрадання п'ятсот вісімдесят тисяч під закупівлі, п'ятсот вісімдесят тисяч доларів під час закупівлі амуніції. Українська правда писала, що в його дивані знайшли гроші, але Міноборони спростувало це і додало, що жодних підозр він не отримував.
Д Б Р, за даними журналістів, розслідує оборудку, через яку понад тридцять мільярдів гривень держкоштів потрапили в тіньовий обіг. У виконуючої обов'язки голови податкової служби Києва Оксани Датій Д Б Р виявило багато готівки, коштовності та дві автівки вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів. Також вона має три квартири в Києві вартістю один мільйон доларів та будинок у передмісті Києва. Виконуюча обов'язки голови податкової служби Києва підозрюють у тіньових схемах на понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Також Д Б Р під час обшуку виявило список бажань Датій, повідомляє «Українська правда». Виконуюча обов'язки голови податкової служби Києва дуже мріє заробити мільйон доларів, купити соболину шубу, придбати годинник Брігет. Схоже, бажання Датій таки здійснилося. Нагадаю, що двадцять третього січня голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що корумпованих чиновників чекає відповідальність, а активні посадки можна буде спостерігати вже цієї весни. Кабмін звільнив керівництво митниці, про це повідомляє видання Forbes. Зокрема, звільнено виконуючого обов'язки голови митної служби В'ячеслава Демченка, першого заступника голови Олександра Щуцького та заступника голови Руслана Черкаського. За інформацією народного депутата Олексія Гончаренка, виконувати обов'язки голови митниці буде заступник нинішнього очільника Сергій Звягінцев. Раніше правоохоронці викрили понад десять високопосадовців, які нібито причетні до схеми розкрадання коштів на експорті українського зерна. Серед них заступник начальника одного з департаментів Державної митної служби та керівництво Одеської митниці. За оцінками Ес Бе У, збитки бюджету становлять п'ять мільярдів гривень. Влаштували полювання на дівчат задля забави. У столиці група із п'яти-семи чоловік двадцятирічного віку споювали дівчат, а тоді ґвалтували і знімали це на відео. Пізніше кадри насильства поширили у соціальних мережах та закритих телеграм-каналах. Про це повідомила громадська діячка, режисерка Ярослава Кравченко на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, ці хлопці з Івано-Франківська. Це компанія з п'яти-семи людей двадцятирічного віку. Вони переїхали в Київ і влаштовують тут такі вечірки. Маю повне прізвище, ім'я по батькові, реєстрацію машини головного з них, Андрія Ярини. Хлопці заробили свої гроші на схемі з Бінансом, відомої як «Крутити Бінанс», зараз займаються рефаундом. Це схема, де вони замовляють дорогий товар на Амазоні і просто не оплачують його. Цим самим порушують закон і заробляють великі суми грошей, додає Кравченко. Після гучної хвилі розголосу про такі тусовки в соцмережах та ЗМІ Андрій Ярина прокоментував це у своєму відео.
Я в Києві, і про мене зараз всі говорять, я в шоці. Бо нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде, максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да? Та Україна захоче, щоб мене посадили, і, ну, я думаю, вони вже знайдуть за що. Сука, страшна хуйня, пацани. Зараз бачите, як може за день помінятися життя людини.
Просто з ніг на голову. Просто сьогодні з самого ранку я проснувся, ну, реально, з там чотирнадцять тисяч переглядів сторіс, да? А завтра ранком проснусь просто, чий їбальник буде знати кожен. Ну, типу, звісно, трошки з хуйової сторони, але це вже таке.
На наступний день після оприлюднення цієї інформації, першого лютого, до молодиків у гості з обшуком завітали оперативники карного розшуку та міграційної поліції разом зі слідчими. Було відкрито кримінальне провадження.